Поки весь світ, затамувавши подих, чекає на церемонію вручення кінопремії «Оскар», яка, до речі, відбудеться за тиждень, модні будинки зайняті власними кінокартинами. Щойно свій третій фільм із серії «Жіночі історії» представив бренд Міу Міу, а сьогодні в інтернеті з'явилось відео «Шанель», короткометражка «My New Friend Boy», яку знімав ніхто інший, як Карл Лагерфельд, це повністю беззвучний відеоролик. Як і гучний артист, номінований цього року на «Оскар», фільм Лагерфельда стилізований під німе кіно двадцятих років. Але, як і у випадку з Міу Міу, головна ідея полягає в тому, що кращі друзі дівчат – це одяг і аксесуари, ну і діаманти, звичайно ж. А Бой в даному випадку це не хлопець, а назва нової моделі сумки Шанель, яку рекламує Еліс Делал, що стала обличчям Шанель в грудні минулого року. Її героїня не може жити без своєї сумочки Бой і не розлучається з нею ні на хвилину.